Петя? Петро, що там? Товчеш? Кажуть, свині на траві не поправляються і не ростуть. Залежно, які свині. Даша, ти що лежиш? Тюлень не розлігся. Перед цим поїли висівки, водички. Травою зараз доб'ються та, та й спати. Потім підуть яблучка, і травичка, висівка і так ціле літо.
Габарити, звичайно, не, не в білої свині. Але догляду за ними як не, як не за білими. Ранком висипки сипнув все, що є в саду, все, що є на городі. Накидав і так цілу зиму, так ціле літо. Так вони в мене і живуть. Петька. Петь. Петя, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди, друже. Ходи. Не хоч. Ти що там знайшов? <laughs> Ти жук. Петька у нас молодий плідник. Йому, в принципі, від народження народився десь вересень. Треба рахувати. Ну, рахував вісім, ну що, дев'ять, дев'ять місяців зараз сказати. На око сотка в нього вже є крита. Це молодіж. Мій виводок вже, по Петьку ми брали з хазяйства. Ну, вони трошки менші, менші. Будемо щось пробувати хрестити, щоб було більше. З часом. Але п'ятдесят кілограм теж вже мають критих. п'ятдесят мають критих. В принципі, на вісім місяців це ще куди не йшло. Наразі всім дякую за перегляд. Буде ще якась інформація, що ще закину. Все. До зустрічі в нових відео. Петя! Петро! Петро! Петя! Ти що не обзиваєшся? А ну ходи сюди. Друже. Все, всім щасливо.